Добрий день, Костянтин Юрійович. Чи е, в мене є до вас запитання? Чи може ChatGPT згенерувати повністю функціональний сайт для свого бізнесу?
В принципі, якщо використати платну модель чату G P T, то там відкривається доступ до різних моделей. Наприклад, є модель DALL-E, яка дозволяє генерувати зображення. Так само є група Development, так, яка дозволяє генерувати е, програми, застосунки повністю. Робимо промпт, описуємо, що нам треба, і воно нам генерує у вигляді репозиторію, е, де вже повністю розміщений буде код для цього сайту. Е, але от він згенерував репозиторій, і все, на цьому крапка. Тобто, якщо ти не, зна- не володієш знаннями, не знаєш, що далі з цим робити, в принципі, можна скористатися тим самим чатом G P T, щоб він розробив інструкцію по використанню цього репозиторію, по розміщенню цього сайту. Але е, в певний момент буде якась проблема, помилка і так далі, яку ChatGPT вирішити не зможе. І не володіючи певними технічними знаннями, з цією інформацією ви нічого зробити не зможете.
Дякую.